Як заспокоїти дитину, якщо вона впала? Дуже корисний лайфхак або читкод, як зараз кажуть, автор невідомий, але ця ідея геніальна і працює. Батьки мене зрозуміють, коли дитинка маленька та навіть не впавши, вона може почати плакати. Тож, особисто я в такому випадку роблю дуже серйозне обличчя і трохи в паніці наголошую: Швиденько, моя люба, йдемо звідси, поки нас ніхто не побачив. Здається, ми зламали асфальт. І ми вже не плачемо, а швиденько, без питань, йдемо звідси. Ось що робить вчасне перемикання уваги. І, чесно кажучи, неважливо, чи то дорослий, чи дитина. Користуйтесь і придумуйте свої ідеї та пишіть їх в коментарях, щоб якомога більше людей могли скористатися і вашими напрацюваннями. Пам'ятаємо, що допомагаючи іншим, ми допомагаємо і собі. Буду вдячний вам за лайк та підписку, якщо відео вам сподобалось.